Як надо начинать? Здорово, братва. Да? Мы не хотим стрелять, мы просто наблюдаем. Всем здорово, драконы. Так я обычно начинал раньше видосы. А сейчас мы начинаем просто. Здорово, что, как там, гладко, сухо, там, мягко, я не знаю. <laughs> Що б я вам сьогодні хотів розказати, показати, це буде не огляд на машину. Ну, типа, огляд на машину, але на конкретно цю машину. Вот. За BMW X5, в принципі, оглядів в інтернеті хватає. Просто захотілося поділитися з вами емоціями і зняти собі відос на пам'ять, що колись я їздив, блін, покажу внукам, правнукам і всім своїм потомкам, блін, що я їздив на X5. Вот, і вийшло дуже прикольний екземпляр купити. Поїздив я на ньому місяць часу, може, трохи більше. От, нарешті зібрався зняти відос останній день, бо я його завтра віддаю.
Ля ты крыса, а!
Отдаю в хороші руки. Вот. І, в принципі, цьому радий, блін, бо реально машина попалась дуже в офігительному состоянии. По пробігу в неї пише 267 тисяч кілометрів, чи 270 вже, я не знаю. Но їздив я на ній десь біля, там, мабуть, тисяч 5 вже. Во. За ці 5 тисяч я поміняв праві рычаги, короче, обслужили, там, поміняли рычаг, цей поперечний, продольний, чи там косий, сайлентблок шарову. Вот. Обошлося, в принципі, блін, скільки? 2200, 2300, 2500. Ну і плюс робота механіка безценна. <laughs> Вот. Конечно, да, типу, обслужити її треба, вона буде просити грошей. Але ви от всі плюються, блін, на оці. Ну, ні, ми не беремо пацанів, які просто БМВшники і які просто знають, що є 53, блін, офігенна класна машина, легендарна. От, і цінителі именно цієї моделі BMW. От, ми їх зараз не беремо. Типа, от, общее зрение беремо, типа, на ці машини. От. Примерно як з усіма машинами взагалом. Спочатку їх товчуть, от, вони, типа, блін, ця машина стоїть денег, стоїла, це, блін, преміальний вже клас, ні? Якийсь, ну, більш-менш. О, там їде фура і цей.
Все деньги у экспедитора.
Какой экспедитор?
А мы от каравана.
Какой караван? Ты что, в пустыне?
Плати косарь за проезд. А нет у меня.
О, о, о. Добрий день! Дорога. Там вам треба. Ну, вона така херовенька, я просто не пам'ятаю, як по навігатору. Ну, взагалі,
Короче, парни, это наш груз, и мы его сопровождаем.
трошки потовчите, потовчите, потім вийдете на трасу наліво і якраз. Ну, там чуть-чуть маленький участок херовий буде. Так, ні, нас дальнобойщик. Він, короче, поняв, що тут блатні пацани просто. <laughs> Він просто вирішив перепитати дорогу, чи правильно я їду. Вот, про що я вам розказував? Що X5 це, блін, вообще дорога машина в любом случае. Ну, типа, не треба думати про неї, що, типа, я її купив за 3000 доларів, блін, да, там 4-5, вот, і буду їздити, горя не знати, там масло поміняю. Тут тільки масло, блін, в моторі скільки, блін, 8 літрів? Ну, 8 літрів, блін, налить нормального масла. Нормального масла літра стоїть скільки зараз? Гривень 600, 700, 800? Ну, от дивись, пух, вже там дві сотні баксів ти на масло викинеш. Це просто обслужить. Плюс фільтра, плюс там резина, да, воно все буде коштувати грошей. Це тільки щоб їздити. Да, ти поміняєш масло, тобі на якісь 15 тисяч там хватить, блін. Резину ти теж поміняєш там на 60 тисяч, там, ну, образно, да, там всі там беремо. Середня, да, резина ходить 70, смотря хто як їздить і по яким дорогам. От. Але це типу загальному. В загальному вже чуть-чуть ценник вищий. От, це раз. А два, це вже які запчасті ти туди ставиш, блін. Ставиш Китай, воно, блін, стоїть, ой, ходить фігню. Ставиш, блін, дорогі запчасті, да, вони дорого стоять, но ходять нормально. От. А тут трошки є запчастей. Да, класний, легендарний, блін, трьохлітровий дизель. Коробка не дуже легендарна, <laughs> на яку всі плюються, ну, блін, що поробиш. От. Але именно тут, блін, коробка, мотор вообще класні, ідеальні. Зараз заведемо, подивитесь, послухаєте.
От, ну, не знаю, я місяць їздив, я кайфував просто цієї машини. І ти коли, якщо от сідаєш в нормальну E53, в нормальному стані, блін, ти від неї кайфуєш, і ти розумієш, що, блін, да, якщо вона поламається, нічого страшного, блін, знайдемо гроші, зробимо, будемо далі їхати. От. І, опять же ж, про машину, в яку є сенс щось вкидати. Якщо її, блін, уничтожали, уничтожали, то, ну, самі розумієте, вона буде ламатися, і то, як ото в меми, як завжди, BMW їде мимо СТО, бо у неї відказали тормоза. Тому що, блін, владелець зажав трохи грошей, блін, щоб її зробити нормально. Так, года беруть своє, і ця машина не на кожен день. Це моя власна думка. Я думаю, що на ній треба виїжджати, типу, там, на вихідних куди-небудь. Як їздив німець дід, за продуктами бабку возив. От именно як мені, <laughs> у кого я купляв, блін, так і сказали, що каже, ми її купили у діда німця, блін, і їздили вони тільки, блін, по вихідним. Вибачте, що ми її не помили, бо, блін, на мойках там очередь по 30 машин, нам треба сьогодні зняти, бо завтра, я ж кажу, машина уїжджає. Вот. І обидно, що ми її не помили. Ми її зараз поїдемо помиємо, от, щоб вода її чистенька. Ну, на відео, блін, така, як є. Заведу. Ой, просто, блін. Подогрев є. Я не знаю, музика на кнопках. Трансмітер і вперед, і погнали. Заводиться просто, блін. Шепче, як котик. В потокі ти, блін, ти як дядько, блін. Тобі треба кудись встромитися, ти собі газульку піднажав, все, хоп-хоп і став. От, ну, мотор і мотор. Трьохлітровий дизель, по кузову, блін, все рівно. Я не знаю. Такий екземпляр, блін, знайти дуже важко. Уже скільки всіх машин передивились, перешукали. От. Це не то, що, знаєте, я зараз там рекламірую цю машину, рекламувати її нема смысла, тому що її забрали без оголошення.
Вебаста, печка гріє, блін. Іногда таке чувство, що вона хоче тебе спалить. Виставиш на 25 градусів, вона так, блін, гріє, що капець. Удобно, блін. Не знаю, машина, яка, блін, от ця іменно доставляє емоції. Якісь спогади, блін, якісь життєві, блін, моменти. З нею можна запомнити, і вони будуть тільки приємні. Не знаю. У мене от про цю машину от таке. Ти отак збоку знімай, бо там, блін, у нас <laughs> машина сварщика. Класно, блін, сів і сидиш. Не знаю, машина комфорта, блін, просто. Вона така, знаєте, як раніше була мальчиком, потім мужчиною, а зараз такий добрий дедушка, який може ще дати під хвоста. Вот. Да, є проблема, блін, з ручками. Це БМВшна проблема в цих іксах, коли блокуєш, потім з ключа не відкривається і треба зсередини один раз нажати, тоді вона відкривається. От. Ну, ця ще через раз відкривається. От. По салончику, не знаю, ззаді. Ззаді сидіння практично для скільки їй це років? 23, 22, 23 роки, блін. Для таких років, не знаю, років 10. Зараз такі матеріали роблять, що вона, коротше, через 10 років ще накине нормально в рот всім. Вот. А так, я не знаю, що вам ще розказати, блін, я просто довольний, що мав змогу покататися іменно на такому стані машині. Вот. BMW потроху як то, заражає головний мозок, <laughs> пробирається кудись в мозочок <coughs> і залишається там навсегда. Характеристики. Отак давиш пол і просто улыбаєшся. Нема супер якогось подрива. Вот. Ну, є така якась, не знаю. Є удовольствие того, що ти, блін, двохтонну з половиною дуру ти от держиш у цьому маленькому рулю, і він, блін, рулиться, він офігенно стоїть на дорозі. Не купляйте собі X5, ніколи. Я не рекомендую до покупки цю машину.
Ти б рекомендував?
Та да ні.
А? Никогда.
Ні.
Правильно.
Треба купляти Kia.
Kia Rio. Kia Rio, Hyundai Sonata, Renault Logan.
Renault
Вот. X5 собі не беріть. То є фігня. <clears throat> Краще беріть Nissan Navara.
2,5.
Да. Вона не гниє.
Великий багаж.
Великий багажник. Вот. На варіаторі беріть обязательно, на коробке. Супер надежна коробка, варіатор. Вот. Японское качество. Вот. Ай. Да. Жалеть не буду, но скучать буду.
Привет, Дашка. Здесь очень спокойно.
Вот. Немцы делали вещи. Да, будем прощаться. Что там надо сказать? Подписываемся на канал, там ставим лайки. Во, такие дела. Всем пока.